Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі палав цех з виготовлення тротуарної плитки. В Одеській гімназії запрацювала перша в Україні автоматична система відкриття дверей до укриття. До одеського зоопарку привезли поранених лебедів. Як почувають себе птахи? Штучна ялинка на свята. Як обрати якісну та скільки коштує? На вулиці Хімічній в Хаджибейському районі Одеси сталася пожежа в цеху з виготовлення тротуарної плитки. Про це 1 грудня повідомили в прес-службі ДСНС Одещини. До служби порятунку повідомлення про пожежу надійшло о 5 ранку. На місці рятувальники встановили загоряння обладнання та даху цеху з виготовлення тротуарної плитки. Пожежу локалізували та загасили о 6 на загальній площі близько 300 квадратних метрів. Причини пожежі та збиток встановлюються. Загиблих та травмованих немає. Від ДСНС залучалося 12 одиниць техніки та 54 рятувальники.
На Одещині повітряна тривога. В одне з укриттів на території Одеської гімназії спускаються діти разом з вчителями. Двері до сховища відкриваються автоматично, щойно оголосили про небезпеку.
Коли тільки лунає сигнал повітряна тривога, над дверима укриття загорається зелене знак світло, що означає, що двері розблоковано і, натиснувши тільки на ручку, спокійно можна зайти. Інший спосіб, як можна потрапити знову ж таки до укриття автоматично, якщо навіть не розблокувалися двері, це є інструкція, і згідно діємо цієї інструкції, працюємо так, як тут нам напишеться. Нажимаю на кнопку домофона. Сигнал іде до відповідальної людини, якої зараз тут немає. Вона знаходиться далеко на відстані, але вона може допомогти нам розблокувати двері.
Також є спосіб відсканування QR-коду, після чого на телефоні з'явиться пароль. Можна відкрити і ключем, який є у працівників закладу. Діють способи лише під час тривоги. Систему встановили, аби забезпечити найшвидший доступ до укриття без фізичного втручання людей, розповідає заступниця директорки гімназії Таїсія Білобородько.
Коли закінчується повітряна тривога, звучить сигнал відбій тривоги, двері на вхід блокуються, але всі, хто перебуває в укритті, можуть покинути укриття, натиснувши ручку на дверях і вийти з приміщення.
Зручно, що ці двері самі відкриваються, а самі зачиняються. Стосовно укриття, це дійсно якісно зроблено. На жаль, не перший раз дитина сидить і чекає батьків в укритті, тому ми можемо бачити неодноразово, як організован процес, як тут Комфортно дітям знаходитись, вони під наглядом.
Це перша в Україні така розробка, розповіла директорка гімназії Світлана Мельник.
Система автоматичного відкриття дверей в укриття виникла у нас тоді, коли трапилася страшна трагедія в Києві, коли через людський фактор не встигли вчасно відкрити укриття. По суті, це розробка нашого міста, можна сказати, це чисто українська компанія «Люмірінг». І ми їм замовили таку виконання цієї ідеї.
Двері під час тривоги відкриються навіть за відсутності електроенергії. Всередині є альтернативне джерело, кажуть працівники. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Соціальний заклад для дітей з інклюзією «Джингліки» в Одесі 3 роки тому відкрила Анна Колісніченко. Все почалося зі спортивної секції з карате для дітей з інвалідністю, після чого жінка разом зі своїм чоловіком взяли в оренду більше приміщення та відкрили там творчу студію і приміщення для занять з логопедом. Дочка Анни Олександра має синдром Ангельмана.
Синдром нелегкий, будемо так говорити. Дітки ці починають більшість ходити 5-6 років. Вона, звісно, почала чуть-чуть раніше ходити. Більшість цих дітей з епілепсією тяжкою. Ми зараз в ремісії, тим, що приймаємо закордонні ліки, які тут немає, нам привозять їх з-за кордону, з Германії.
У центрі з дітьми займаються тренери з карате. Групи розраховані як на дівчат, так і на хлопців.
Наразі в мене десь 15-20 діточок ходять. Є група для дівчаток, є група змішана. Ми займаємось вже на протязі 3 років з ними. Є дуже різні результати, вони дуже талановиті діти, є діти, котрі впитують в себе все, що говориш, і мені дуже приємно, коли я бачу результати їхньої праці. Вони потребують уваги до себе. Також ми долучаємо батьків до цих занять. У мене є групи, в яких працюють разом з дітками мами. Це надає можливість їм більш зрозуміти своїх дітей, зрозуміти їх потреби.
Також для дітей та їхніх батьків проводять заняття з гончарства.
Ми сьогодні зустрілися з вами на ліпленні. Будемо сьогодні ліпити коника і гранат.
Я буду гранат лепить.
Це невеликі групи, це дуже адаптивно все. Особливо карате нам дуже подобається. Карате – це просто вогонь.
Для дітей це соціалізація, це Колектив, вони вчаться, наприклад, хто-то більш функціональний, учить менш функціонального підходу. Звісно, хотілося б, щоб долучалися нормотипові діти, тому що нормотипові діти показують приклади. Нормотипових діток можна попросити допомогти цій дитині.
Дітей з мовленнєвими вадами у центрі соціального розвитку вчать комунікувати та пояснювати свої потреби за допомогою планшетів. Для цього запустили програму «Тіпіток». В одній групі одночасно можуть займатися 10 дітей. Ксенія Процепова, Анна Терзівець, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одеса.
От в нього, дивіться, крило, в нього і на цій, і на ногах. Ні, там шторм на морі і цих, і доски. Він, напевно, об берег, об доски.
2 дні тому до одеського зоопарку привезли пораненого лебедя. Його врятували патрульні поліцейські під час негоди у місті.
Його підібрали на 13 фонтана. Він був у крові, і наші лікарі його обстежили, він травмував дзьоба і був так вимишений кров'ю, трохи контужений. Трохи згодом, через декілька годин, вже одесити привезли ще одного лебедя.
Працівники зоопарку впевнені, що ці лебеді – пара, адже знайшли їх в одному й тому самому місці.
Один з них не ходив у перший день, не міг ходити, але потім встав. Вони тільки сьогодні вони почали самостійно приймати їжу. Лікарі надають їм медикаментозну допомогу, і ми їх зігріли, годуємо, напуваємо. Вони досить стали агресивні, бо це дикі птахи, і це дуже, дуже добрий знак, що вони ось такі, вони злі, вони сичать, вони такі роблять випади.
Коли ветеринари звіринцю будуть впевнені, що лебеді здорові, то при гарній погоді їх випустять у природу. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Україна – лідер з виробництва штучних ялинок і новорічних прикрас для свого внутрішнього ринку. Проте більшість покупців про це й не здогадуються, розповідає замдиректорка промтоварного ринку «Сьомий кілометр» Ірина Ткач.
Часть товара производится в Украине, достаточно большая часть. Вы даже не ожидаете, у меня обычно никто этого не знает, но я приведу вам пример. Вот есть елки ПВХ или любые искусственные елки безумной красоты, все почему-то думают, что это Китай. Ничего подобного, их производят в Украине. Огромное количество заводов, большей частью они находятся все в Западной Украине, в разных концах, там от Луцка, <laughs> я имею в виду, это может быть даже до Винницы. Наши предприниматели, имея либо договора с этими фабриками, привозят их сюда, просто так как это предприниматель, он СПДшник, у него немножко другие налоги, И он торгует этим здесь, соответственно, ему дешевле, его елки будут дешевле. Эти же елки в торговых сетях, они стоят иногда в 3,5 раза дороже. Но это они же, этих же самых заводов нашей Украины.
Каже, представники українських заводів з виробництва ялинок завозять свої вироби на промтоварний ринок ще за 3 місяці до нового року.
Если говорить про Китай, в Китае елки могут стоить дешевле, но они намного хуже качеством, чем то, что производят в Украине. Наши экологичнее, безопаснее и во всех отношениях они лучше. То есть мы уже просто не первый год проводим анализ, чем можно сразу же определить елка, там подделка, допустим, из Китая где-то там кем-то завезенная, она всегда в квартире воняет.
Прогноз погоди на вихідні 2-3 грудня. На Одещині хмарно з проясненнями, подекуди можливі опади, місцями туман. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, вночі місцями пориви 15-17 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 2 до 5 вночі та від 10 до 15 градусів вдень. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градуси, вдень 10-12 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.